Трамп призначає на посади у Штатах відвертих противників допомоги Україні. У Байдена в НАТО і в Європі обіцяють зробити все, аби наситити Україну грошима і зброєю на той випадок, якщо у Трампа щось піде не на користь Україні. А що, власне, в Україні? В Україні затамували подих, чекають завершення війни, розмовляють про ймовірні вибори у 2025 році. Про все це спитаю в радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка. Він вже на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Нью-Йорк Таймс пише, що, цитую, втрата Україною території в результаті переговорів більше не стоїть на першому місці. Тепер найголовніше – це гарантії безпеки. Лідери Європи напередодні зустрічалися, говорили, що можуть зробити, аби завадити Трампу, як це називає, прогавити Україну. Так? На ваш погляд, є ознаки того, що хоча б лідери Європи, можливо, Південна Корея, от всі наші партнери без США готові дати реальні гарантії Україні?
Ну, а давайте від зворотнього підемо. А що таке реальні гарантії? Ну, дивіться, сьогодні йде війна повномасштабна, є певна ресурсна виснаженість Російської Федерації, і сьогодні питання стоїть в постачанні зброї відповідно до тих рішень, які вже прийняті, в тому обсязі, який потрібен для ефективної протидії російській агресії. Це ще раз, зброї, яка є на складах. І ми маємо з вами певне зволікання, маємо певні довгі дискусії, маємо пролонговане постачання, ну тобто, коли воно йде занадто довго від того, що було домовлено, маємо певні обмеження на використання зброї, певні неформальні обмеження. Маємо, знову ж таки, наприклад, беремо Німеччину, довгу дискусію про те, чи потрібно в рамках оборонної війни знищувати інфраструктуру Росії на території Росії. І дивіться, і тут ви задаєте питання, а чи можуть бути більш масштабні об'ємні гарантії безпеки? Ну, тобто, якщо сьогодні немає того, про що в принципі домовлено, і що могло бути запобіжником для продовження агресії Російської Федерації, тому що ви б тоді показали свою силу. А що має статись завтра, при тому, що я тут задам зустрічне знову ж таки питання, а Росія зупиниться, да, добровільно, почекає, поки там будуть якісь контингенти заходити, будуть якісь там інші гарантії безпеки реалізовуватись. Тобто Росія буде чекати спокійно, не продовжувати атакувати нас ракетами, не продовжувати просуватись по Донецькому, наприклад, напрямку і так далі, буде чекати просто. Ну це ж нонсенс. Просто дивіться, якщо не звільняти території, немає різниці формат звільнення, да, мається на увазі, це може бути і дипломатичний тиск, і військовий тиск, і так далі, і тому подібне, економічний тиск, наприклад, обнулення ціни на нафту, це абсолютний інструмент, який дозволить достатньо швидко суттєво наростити ціну війни для Російської Федерації. Але залишимо, наприклад, у Росії частину території.
Російська Федерація, по-перше, не погодиться припинити війну, поки не отримає більше територій, ніж сьогодні вона окупувала. Ну, це ж очевидно, тому що навіть вони там собі прописали певну кількість територій, а крім того, на Валдаї Путін відверто говорить про те, що, дивіться, є якісь там исконно русские землі, і ми хочемо, щоб на цих землях исконно русских в Україні, да, в суверенній державі, щоб хтось там мав право сказати: ні, я хочу піти в обійми до російського табору і там жити. Ну, ви ж розумієте, це не про ті землі, які вже окуповані Російською Федерацією йдеться, це про інші області. Ну, то ми з вами будемо мати перманентну війну. Але головне ж в іншому. Головне в тому, що я ще раз, а хто сказав, що Росія на це все погодиться? Ну, хто сказав, що Росія не захоче отримати ті території, які сьогодні вона не контролює, але які прописала в себе в Конституції, якогось там біса? Що вона не захоче отримати додаткові якісь там зняття, наприклад, санкцій. Ну, дивіться, вона йде за стіл переговорів, коли всі тиснуть на Україну. На Україну говорять, давайте за рахунок України вирішимо питання фіналу війни. Ну, тобто Україна має віддати, країна, на яку напали, мала щось віддати і так далі. А що буде робити країна-агресор тоді? Вона ж не вирішила завдання, ну, з яким починала агресію. Вона продовжить агресію. Це очевидні речі. І тому мені здається, що всі ці такі якісь теоретичні моделювання, а можемо сьогодні говорити не про територію, а про гарантії безпеки, а сьогодні хто заважає дати Україні гарантії безпеки, тим більше, а тепер перейду до практики, тим більше, що президент України презентує перед європейськими лідерами, я не тільки про Штати кажу, я говорю саме про європейських лідерів, презентує план перемоги, де є пункт номер 3. Ще раз, пункт номер 3 про неядерне стратегічне стримування, тобто про ракетні бази відповідної дальності з попередньо закладеними військовими цілями, які обов'язково будуть знищені на території Росії незалежно від відстані. Це є гарантія безпеки, але це, ну, вже прописано. Тобто, що треба шукати? Дивіться, має йти паралельно декілька процесів. Перше, постачання зброї має відповідати домовленостям. Кількість, швидкість, темпи постачання і так далі. Друга – бази, формування неядерних баз стримування в Україні. А це дальнобійні інструменти різної дальності, різного виробника на території України. Третє – економіка. Обнулення російської економіки. Там достатньо прості інструменти. Не треба вигадувати масштабні санкції. Так, вони потрібні там працювати, обмеження і так далі. Але є відповідні інструменти, як працювати з російською сировиною, перш за все, з нафтою. Чітко. І це можна зробити достатньо швидко, 3 дні, там 7 днів і так далі. ОПЕК зібралось, ОПЕК не зібралось, але вирішили питання про ціни нафти на глобальному ринку і заміщення російської нафти іншою, більш дешевою і більш якісною нафтою. Четверта складова – більш жорстка дипломатичний тиск на країни глобального півдня з точки зору підтримки, там, неформальної підтримки ресурсно Російської Федерації. Все.
Будь ласка, використовуйте сьогодні ці інструменти. Чому треба...
Але вони не використовуються. Ну послухайте, у нас зараз Трамп є. Виникає питання, всіх дуже сильно хвилює, чи актуальні взагалі пропозиції Зеленського, формула миру, план перемоги, різні оці всі ініціативи. Тому що Трамп зараз формує команду, і там дуже багато людей, які, ну, не те що українофоби, але, ну, вони виступали проти підтримки України.
Трамп формує команду для американців з американців, і тому він виходить з інтересів своєї країни, і це нормально. Але давайте тут трошки розмежуємо на дві площини, дві складові. Перше, заяви, які робляться в політичному процесі, в тому числі в електоральному політичному процесі. І інша справа – заяви, які вже будуть робитись, коли людина обіймає ту чи іншу стратегічну посаду. Але крім того, суб'єктом, ключовим суб'єктом, який буде якраз таки вирішувати проблематики зовнішньополітичні, є сам пан Трамп. Очевидно. І тут я перейду до того, що вигідно чи не вигідно Трампу. Трамп – це прагматична, раціональна людина, і він буде дивитись, де є доходність, а де немає доходності. Піти, скажімо так, по сценарію, давайте все залишимо Росії, давайте віддамо Росії щось, давайте зробимо так, щоб Росія виглядала як країна-переможець. Ну, це ж, ну, якби доходність від'ємна для Сполучених Штатів. Ну, тоді питання виникає, а хто лідер? Тоді питання виникає, які правила? Тоді питання виникає, так а що зброя американська менш потужна, ніж російська? Тоді виникає питання, а що хоче далі Росія? Тоді питання виникає, а що Росія зупиниться тільки на Україні, тобто вона не захоче реалізувати концепцію глобального домінування через інші конфлікти?
А у Трампа виникають ці питання? У Трампа виникають ці питання?
Я не готовий говорити за Трампа, давайте все ж таки коректно ставитись до того, що я можу казати. Чому? Тому що, ну, це ж все-таки адміністрація американського президента, і вони, відповідно, мають відповідати на ті чи інші питання, які там будуть їм ставити. Але між іншим, давайте так, дивіться, Трамп сьогодні поступово занурюється через брифінги відповідних інституцій, занурюється в набагато глибше розуміння природи російського конфлікту, ну, російської експансії, російської війни проти України. На мій погляд, Трамп буде набагато більш об'ємніше розуміти природу цю всю. І буде розуміти, що тут немає такого простого рішення за рахунок України, наприклад. Ні. Тому що якщо ти хочеш мати велику домінантну Америку, то тоді має бути аутсайдерська Росія. Не може бути одночасно домінантна Америка, але Америка, яка не в рамках коаліції, в якій вона там ключову роль відіграє, вона поступається Росії. Тоді Росія є домінантною країною. Я вже не беру інші країни, але я говорю про Росію. Ну тоді ти граєш другим номером. А навіщо тобі грати другим номером? І я тут переходжу до, знову ж таки, прагматизму. Якщо ти маєш всі інструменти, щоб домінувати тотально, якщо навпаки ти сьогодні на цьому історичному моменту можеш суттєво обнулити репутацію, ну, більш-менш конкурента вчорашнього, і для цього не треба там, вибачте мене, вискакувати зі штанів, да, а можна все зробити тим обсягом ресурсу, який в тебе є сьогодні на складах. Ну все. Це просто питання комунікації, питання глибини розуміння проблематики і стратегічних перспектив, які Сполучені Штати хочуть мати чи не хочуть мати. На мій погляд, вони хочуть мати. І на мій погляд, Україна якраз таки вибудовує правильну стратегію. Дивіться, комунікаційну стратегію, я маю на увазі на рівні президент-президент, президент Зеленський, президент Трамп. Україна пропонує свої компетенції, достатньо чіткі, прагматичні компетенції. Дивіться, ми за допомогою вашої зброї обнулимо мілітарну репутацію Росії і, більш того, виб'ємо її з глобальних збройних ринків. Я вже взагалі про конкретику кажу. От буде доведено, що російська зброя не є ефективною, вони будуть втрачати суттєві відсотки на збройному ринку. Це прагматика? Так, безумовно. Ця прагматика буде оцінена Трампом? Безумовно, тому що для нього домінування навіть в цьому аспекті Сполучених Штатів ключове. Друга складова, скажімо так, співпраця в експедиційних корпусах Сполучених Штатів. Тобто сьогодні в рамках НАТО ключову роль відіграють Збройні сили Сполучених Штатів. Ну, тобто, безпосередньо 90-95% контингенту завжди це Збройні сили Сполучених Штатів. Тут буде інша армія, партнерська армія, яка має бойовий досвід, якого немає ні в кого в Європі, яка вміє воювати і яка може суттєво додати спроможності, безумовно, експедиційних спеціальних операцій на різних континентах Збройним силам Сполучених Штатів. Це компетенція, да, вона вигідна Сполученим Штатам, безумовно, тому що вона знімає там певне психоемоційне навантаження на американське суспільство і так далі. Кожен пункт прагматичний і, безумовно, Трамп, як людина прагматична, буде оцінювати. Далі, що з Росією? Ну, дивіться, з Росією. Ти даєш Росії можливість не програти війну, і тоді Путін виходить і знову починає нахабніти. Дивіться, я можу нагнути кого завгодно, для мене не існує міжнародного права, ідіть сюди всі, Північна Корея, іди сюди, зараз будеш атакувати, я тебе підкрию, в мене ж 4 стаття є стратегічної співпраці. Як тільки ви почнете проти Південної Кореї експансію, я долучусь до цього. Ну, тобто зовсім інший міжнародний політичний простір. Навіщо він потрібен? І тоді ви витрачаєте, дивіться, прагматика, і тоді вам треба набагато більше коштів витрачати, втручатись в різні інциденти на різних територіях своїми збройними силами. А це, знову ж таки, суттєве психоемоційне навантаження на внутрішній ринок Сполучених Штатів, на соціальний ринок Сполучених Штатів. І тоді виникне питання, так навпаки ж, ми ж гарантували, що світ буде набагато більш стабільний і ми не будемо приймати участь у війнах. А тут навпаки, воєн все більше.
Пане Михайло, так, це ідеальна ситуація, те, що ви описуєте, але от зараз просто світ реагує на нові призначення. І от, зокрема, Тулсі Габбард, директорка національної розвідки. Я буквально сьогодні переглянув відео, де вона отак от в кадрі, на камеру говорить про біолабораторії, говорить про патогени, які можуть вийти назовні в разі, якщо будуть якісь бомбардування в Україні. Ну, тобто, я не розумію, як з таким... От і ця людина буде відповідати за національну розвідку. Вони ж матимуть все одно вплив на Трампа. Мет Гетц, конгресмен з Флориди, на посаду генерального прокурора, який теж був проти допомоги Україні. Чи ви вважаєте, що вони настільки другорядні, що ми навіть не помітимо їх участі?
Я вважаю, що кадрові призначення в Сполучених Штатах – це рішення Сполучених Штатів, ну, тобто мається на увазі в даному випадку пана Трампа, і, безумовно, там ми можемо щось говорити, але це не має ніякого значення. А значення для України має правильно вибудована стратегія, яку ми просуваємо про свої суб'єктності. Ще раз, Україна сьогодні суб'єктна, і вона має продовжувати наполегливо пояснювати, навіть якщо з тієї сторони будуть люди, які вчора там інакше на якісь проблеми. Ну, дивіться, світ же не ідеальний, да? Тобто ви не можете очікувати, що всі будуть з вами дивитись в одному напрямку, однаково, там, суб'єктивно оцінювати ті чи інші явища, в тому числі навіть і війну. Я розумію, що ми живемо в певних моральних імперативах в Україні. Ми розуміємо, що таке Росія, ми дійсно занурені у війну, ми бачимо, що Росія коїть, в тому числі, які вона технології геноцидальні використовує в цій війні, але це ж не обов'язково очевидно для багатьох інших, і вони можуть мати інші точки зору. І тому ще раз, призначення в Сполучених Штатах – це рішення Сполучених Штатів. Вони мають право на будь-які рішення, це абсолютно суверенне право. Наше з вами завдання, знову ж таки, і медійне завдання, і публічне завдання, і непублічне, і на рівні президента України – це чітко пояснювати свою суб'єктність. Чому в цій війні мають бути такі рішення? Це буде тяжко? Так, буде тяжко. Чи буде якийсь там, скажімо, спротив нашим позиціям? Може буде. А може буде підтримка, якщо ми правильно розставимо акценти. Я хочу, щоб ми з вами прагматично, знову ж таки, теж прагматично підходили до роботи, не рефлексували чи тому, що хтось там буде призначений, чи хтось не буде призначений і так далі. Ми маємо виконувати тільки те, що ми можемо виконувати, те, що від нас залежить. І це буде правильна позиція, особливо на зовнішніх ринках. На зовнішніх ринках поважають, коли приходить людина, презентуючи свою країну, і вона не рефлексує, дивіться, мені з вами комфортно говорити, а з вами некомфортно. А вона приходить і абсолютно логічно, чітко, структуровано по пунктах говорить, дивіться, у вас будуть такі зиски, в нас будуть такі зиски. Для цього потрібно зробити такі три кроки. Наприклад, зброя, не стратегічні ракетні не ядерні стратегічні ракетні пакети. Наприклад, давайте про економіку поговоримо. Що може бути вигідно для вас з точки зору інвестицій в Україну після воєнний час і так далі. Це наша з вами прагматика, і вона буде дуже і дуже позитивно сприйнята в Сполучених Штатах. Чому? Тому що, ще раз, незалежно від публічної складової, незалежно від того, що людина в тому чи іншому інтерв'ю говорить, головне, коли ви спілкуєтесь, донести структуровану і логічно свою позицію. Я хочу, щоб ми перестали завжди казати, ух ти, там хтось призначений, це погано, чи о, ні, оце буде добре. А знаєте чому? Тому що незалежно від призначень завжди в тих чи інших країнах, ці призначенці, назначенці, як завгодно можна називати, вони перш за все дбають про свої інтереси, мається на увазі інтереси своєї країни. Це ж очевидно. Туреччина, Китай, Сполучені Штати, Німеччина. Вони можуть вести дискусію більш для нас позитивно, менш для нас позитивно. Наша справа, коли ми долучаємось до цих дискусій, бути нейтрально, позитивно налаштованими і абсолютно аргументованими.
Суто гіпотетично, якщо наші інтереси співпадуть, так у Штатах вирішать, що от ми співпали, а Володя, остановись, скаже Трамп у телефонній розмові, і на наших умовах, на умовах України, те, що нам цікаво, суто гіпотетично, можлива угода про мир, перемир'я? Чи це не в інтересах України категорично?
В інтересах України категорично вийти на, скажімо так, відносини з Російською Федерацією на базі міжнародного права. А міжнародне право чітко регламентує, що можна, що не можна обговорювати. Тому що, дивіться, коли виходить угода про мир, от я не зовсім розумію угоду про мир з агресором, який хоче залишитись на вашій території і не відповідати за злочини проти вас. Тобто це вже не мир.
Перемир'я.
Це вже буде ваша згода на те, що ви закриєте очі на його злочини. Я хочу, щоб ми просто правильно дефініції ставили. З Російською Федерацією треба дуже обережно. Вони можуть на певний час зробити вигляд, так, ми з вами підпишемо угоду. Але це буде означати, що вони готуються вас вдарити в спину. Це однозначно. Це концепція Російської Федерації. Вони не можуть з вами домовитись, тому що вони визнають тільки, коли ви сильні і коли ви можете чинити спротив і дати здачу. Все інше їх абсолютно не хвилює, вони завжди прийдуть і будуть пробувати дозабрати щось у вас. Тому дивіться, це не угода про мир. А з Російською Федерацією, безумовно, можна вести переговори буде, безумовно, але тільки через інструменти примусу. Це буде не угода про мир, а примус до миру Росії на базі міжнародного права, про що й говорить президент України. Для цього, відповідно, треба воєнну компоненту отримати, економічну компоненту, дипломатичну, єдність з точки зору тиску на Росію. Все. І тому, безумовно, коли ви будете тоді через примус вести переговори з Російською Федерацією, це буде зовсім інша, по-перше, країна. По-друге, зовсім інше в цієї країни буде розуміння, що буде відбуватись далі. А по-третє, ми з вами паралельно будемо вести з ними переговори. І як тільки це буде на умовах України, як ви говорите, да, то тоді ми будемо з вами бачити паралельний процес під назвою «Політична трансформація Росії». Тому що Путіну все це, що він сьогодні робить, не пробачить в Росії, тому що він обнуляє Росію. Дивіться, навіть контингент північнокорейський на території, іноземний контингент на території Росії, країна, яка продавала, що рівних армій російській не існує. Як тільки туди зайшов іноземний контингент, це означає, що вони самі себе принизили. Ну, тобто показали, що вони не є сильними. Вони є великими, да, безумовно, ресурсними, велика кількість мобілізованих, але вони бояться один на один воювати. І це фундаментально міняє сприйняття Росії. Це не питання сьогодення, це питання усвідомлення, що таке Росія. І так само переговорний процес. Переговорний процес треба зайти настільки жорстко, щоб було зрозуміло, далі для Росії гірше.
І, безумовно, дивіться, я тут так підсумую, що було зрозуміло. І, безумовно, для мене виглядає вкрай дивно, коли сьогодні йдуть всі публікації про те, що так, переговорний процес вже буквально завтра, а цей переговорний процес може бути тільки за рахунок, уважно, примусу України. Так це що? Це стимулювання Росії нарощувати агресію. Не зупиняти агресію, а нарощувати. Тому що Росія розуміє, як? Україну примушують віддати, відмовитись, ну, від суб'єктності, віддати території і так далі. Тобто всі сценарії базуються на тому, що Україна має щось віддати. І зовсім немає ніяких там дискусій, що має зробити Росія. Ну, тобто, що віддати Росія має, в чому поступитись, від чого відмовитись і так далі. І тоді Росія розуміє, супер, продовжуємо тиснути на тих чи інших напрямках з одного боку, а з іншого боку, вони готові сісти з вами сьогодні за стіл переговорів, тільки є один нюанс. Вони приходять за стіл переговорів, сідають і говорять, дивіться, оце все, що ми вчора казали, вже не підходить, дайте нам ще оце. Ви знову йдете на якийсь час там дебатувати серед наших партнерів, потім вони дотискають, ну, гіпотетично ж говоримо, дотискають до чогось Україну, ви приходите за стіл переговорів, а Росія говорить, ні-ні-ні, це вже не підходить. Ми ж тиснемо, ви нам ще оце віддайте. Тобто це буде безкінечний процес, що вас будуть по частинах забирати суб'єктність, суверенність вашу. Тобто не бліцкрігово, одночасно, одномоментно, а поступово, поетапно. Так Росія цього бажає. І для мене, ще раз говорю, загадково, що ми сьогодні з вами читаємо публікації, які стимулюють Росію збільшувати об'єм ескалації, підвищувати ставки. Питання, а навіщо ви це робите? Стимулюєте, я не про наших зараз говорю журналістів, я говорю про західних. Навіщо ви постійно це робите?
Ну, отже, 20 січня, як пише The Economist, перемир'я не буде. А чи ми можемо ще розраховувати на якісь приємні рішення від Байдена до кінця його каденції, крім тих грошей, які і так вже зрозуміло нам мають виділити? Міністр закордонних справ Сибіга вчора сказав, що спілкувався з держсекретарем Ентоні Блінкеном і сказав потім про обережний оптимізм у питанні надання дозволу бити вглиб Росії західною зброєю.
Я тут погоджуюсь з паном Сибігою, це було б абсолютно раціонально. Дивіться, виходячи з того, що демократам треба, ну, знову ж таки, ми не даємо з вами порад, ми не втручаємось в ті процеси, які внутрішні є американськими, але для демократів сьогодні було бажано вже почати формувати стартові позиції для наступних електоральних циклів з урахуванням того, як сьогодні виглядає Конгрес, як виглядає Сенат і так далі, і тому подібне. І, безумовно, в рамках цього було бажано якісь такі потужні інформаційно навіть рішення прийняти на користь України, тому що це була б непогана стартова позиція. Чи будуть вони прийняті? Мені здається, що будуть, але подивимось. Тому що, ще раз, це ж треба мати певні, знову ж таки, консенсуси, ну, колективні консенсуси, і це було б виправдано. Чому, ще раз підкреслю? Тому що це було, по-перше, видно достатньо об'ємно. По-друге, про це багато б говорили, що, дивіться, є рішення, які суттєво впливають на перебіг подій у цій війні, і це б суттєво повпливало дійсно на саму війну.
Але і Байден, ми ж знаємо, він марнославний, людина, яка точно вже не повернеться в політику, може і хотіла би в історію увійти таким чином, з такими важливими кроками, які б змінили взагалі хід світової історії. Тому тут є сподівання. Я хотів би вас ще наостанок спитати про те, що в МЗС вчора заперечили оприлюднену у ЗМІ інформацію щодо ядерної зброї, яку може Україна. Ядерна бомба, так, проста, її можна зробити, якщо США скоротить військову допомогу. Зрозуміло, що Україна є учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але суто гіпотетично, знову ж таки, чи можна уявити собі ситуацію, де Україна може почати дивитися в бік ядерної зброї, якщо залишиться без підтримки США і буде там з недостатньою підтримкою європейських союзників?
Ні, не можна, тому що це означатиме гру без правил. А Україна навпаки закликає всіх дотримуватись міжнародного права, в тому числі введення оборонної війни, в тому числі для можливості нанесення масштабних ударів по території Росії. Це все прописано, це юридично. Україна є членом Альянсу, відповідно, який дотримується цих правил, і, безумовно, Україна не буде порушувати. Я просто тут про інше. Да? По-перше, допомога в будь-якому випадку буде. По-друге, допомога від європейських країн буде тільки збільшуватись. Просто питання в тому, що вони, на жаль, довгий час недофінансовували свої мілітарні виробництва, і тому на складах у європейських країн набагато менше зброї, ніж на складах в тих же Сполучених Штатів чи в Південній Кореї. Далі Україна буде активно комунікувати з нашими партнерами, і коаліція буде існувати в тому вигляді, як сьогодні, в тому числі з залученням Сполучених Штатів. Тому так, будуть там складні дискусії, певно, ну і вони завжди є, і вчора були складні дискусії, але все це буде продовжуватись і підтримка буде. Питання в іншому. Питання в тому, що технологічно ви не зможете, немає для цього засобів, ресурсів для того, щоб швидко дійсно збагатити уран і отримати там зброю з носіями, яка буде ефективна і масштабна і так далі, а отримати там брудну бомбу плутонієву, да, яка там не буде вирішувати ніяких навіть тактичних завдань суттєвих, але буде обнулювати репутацію України, яка відмовилась від зобов'язань, які для себе брала по тому ж Будапештському меморандуму, ну це буде дивно. Ну тобто ви не вирішуєте ніяких військових завдань суттєвих і в той же час обнулюєте.
Так. Але я питання ставлю, тому що тут йдеться про те, чи буде Україна. Це ж екзистенційний виклик, і в такий момент, про які договори тут може йти мова. А тому, власне, і виникає питання суто гіпотетично, от коли на межі вже країна і от щось таке сталося. Ну, технічно, ви кажете, не можна.
Я скажу так, якби це дійсно було рішення таке, яке точно могло б там суттєво змінити те, що відбувається на лінії фронту, то можна було б навіть попри всі складнощі юридичні, репутаційні йти на це і дивитись в цей бік. Але це точно не те рішення, яке дасть нам суттєві зміни по лінії фронту. По лінії фронту дасть зміни зовсім інше. Це кількість зброї, це дальнобійні інструменти і це всі неформальні дозволи, які мають бути. Оце точно дасть. А для цього нам потрібна підтримка і фінансова, ну, інвестиційна, перш за все, у мілітарні виробництва, і безпосереднє постачання зброї, яка, дивіться, уважно, ми ж з цього починали, є на складах. Тобто, коли ми говоримо про гіпотетичні якісь там можливості заморозити конфлікт з гарантіями безпеки, що набагато складніше, і в той же час на іншому боку знаходиться просто постачання зброї, яка є на складах. Ну, мені здається, що постачання зброї, яка є на складах, точно буде відкрите в повному обсязі.
Пане Михайло, дякую за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите.